Привіт! Мене звати Tinemiykotic, і я радий вас бачити на новому досі на моєму каналі. І сьогодні ми будемо строїти саме Мар'ян MINECRAFT. А, друзі, сьогодні ми будемо строїти Мар'яна. І подивимося, як це в нас вийде, як можна сказати. Ну, добре, друзі, не будемо затягувати час, а ми починаємо. Перша нога Мар'яна построєна. Тепер будемо з другу строїти ногу Мар'яна. Ну що, друзі, якщо вам сподобалося це відео, мене звати Tinemiykotic і всім па-па!